Його справжнє відношення до вас. Давайте будемо дивитися не те, про що він говорить, не те, що він показує, а яке в нього воно істинне. І оскільки розклад загальний, то ми з вами подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість. Ну, людина цінує минуле, і, знаєте, от тут хто для нього ви дуже важливо, тому що людина дуже прагне повернути щось з минулого. Тобто це може бути, знаєте, як заїжджена така пластинка, коли а, я хочу повернутися на стару роботу, я хочу повернутися в дитинство, я хочу повернути той час, коли там все було добре. От, у мене там п'ять років назад у мене були такі підйоми, я стільки заробляв, я катався там на якійсь Бентлі дорогущій, да, на ще чомусь. Тобто людина своє минуле відпустити не може. Е, грубо кажучи, раніше було краще, ніж є зараз. Окей, давайте його справжнє відношення до вас. Ну, конечно, таке собі, дівчатки. Сюди, знаєте, також буде відноситися те, що він дуже сильно прагне повернути старі стосунки. Він може розповідати про те, що дійсно я прагну, я хочу нових стосунків. Там. Тобто ті старі, вони були ніякі, вони, вона там була засранка та колишня, да? Але у нас на дні колоди місяць. І тут людина свої страхи в свої руки не візьме, тут вони будуть поглинати. Буде, він може хотіти піти в нове, але він буде дуже сильно боятися, і це карта підсвідомості, тобто він може не усвідомлювати того, наскільки сильно він боїться. Тому що дійсно, от, знаєте, тут є шанс, можливість зробити оцей перехід, розпочати якийсь новий етап життя. Якщо він достатньо, от дивіться на його дії, на його дії, тому що йому якби хочеться бути з вами, але зробити отак от свідомий, серйозний вибір на користь ваших стосунків він ще поки не здатний, йому це потрібно обрати. Тому дивіться на його дії, тут буде зрозуміло. Зараз він може показувати вам сексуальні, сексуальну цікавість. Інтим з ним може бути дуже яскравий. Стосунки можуть не переходити далі. Тобто ви там зустрілися, повечеряли, поспілкувалися, провели ніч разом, розійшлися. Да? І дивіться на його дії. Тому що слова нічого не будуть важити, його дії будуть важити. Тобто, як він вам буде показувати те, що дійсно я туди повертатися не буду, я хочу нових стосунків, я хочу нових емоцій, і тому я буду робити щось заради того, щоб наші стосунки були. Але якщо це все закінчиться тільки на е, оцьому інтимі, то якби ви маєте зрозуміти, що все. Якщо він до вас там не може проїхати десять кілометрів на машині, то все. Ви йому цікаві. Енергетично, сексуально ви йому дуже цікаві. Але чи є ця цікавість і захоплення вами настільки прям глибока, щоб дійсно забути про минуле? Поки що ні.